Ми знаходимося в місті Кривий Ріг, сюди приїхали для того, щоб організувати взаємодію штабу по ліквідації тих наслідків, які ми бачимо ззаді. Сьогодні ночі Криворіжжя зазнало велику трагедію щодо руйнувань, в тому числі до тих жертв, які ми знаємо. Безпосередньо в цьому домі було знайдено чотири мешканця вже мертвими, да, під час ліквідації тих наслідків, які ми бачимо. Точно запевняю, що ваші органи державної влади, в тому числі обласної військової адміністрації, обласної обласної ради, вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків.
А чи відомо, скільки людей взагалі проживало в цьому будинку, ну хоча б поквартирно?
Поквартирно біля шістдесяти квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі.
А скільки людей проживало в будинку загалом?
Понад ста людей.
Скажіть, будь ласка, на цю хвилину поранені, загиблі, що відомо, який їх стан?
Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці чотири чоловіка загинуло, а в іншому місці вже ще два тіла знайшли і п'ять тіл по повідомленню свідків знаходяться ще під завалами. Взагалі двадцять одна людина звернулася за медичною допомогою, п'ятнадцять з яких знаходяться в лікарні і вісім в тяжкому стані.
Чи є шанси, що хтось з цих п'ятьох ще живий?
Шанси завжди є, ми будемо це робити, будемо шукати, і безпосередньо наші ДСНСники зараз з комунальщиками працюють на місці для того, щоб деблокувати і намагатися якнайшвидше добратися до людей.
А можна назвати ще які об'єкти, крім цього будинку, зруйновані?
А всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів е, військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходився склад з питною водою.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, якими саме ракетами поцілили?
Це вже експертиза покаже, слідчі працюють на місці. Ну, попередня ікс сто один там вроді би.
Скажіть, будь ласка, попадання було безпосередньо в будинок чи...
Ні, попадання ми зараз бачимо безпосередньо перед будинком попадання було. Це добре, що так, що, як то кажуть, Всевишній нас відвів від того, щоб не було безпосередньо попадання в будинок.
Ми вже разом з обласною військовою адміністрацією, з депутатським корпусом, з Громадою міста Кривого Рогу опрацювали питання. Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо а, вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. Дякую.
Але місця для розселення також є.
І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним.
Як спрацювала міська влада, на вашу думку?
Дуже ефективно. І також велика подяка Д С Н С і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як тут було влучання, вони достали з всіх поверхів ще дванадцять людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими.
І поліція.
Це велика заслуга наших ДСНСників і наших поліцейських.
Скажіть, е, всі поранені, вони в лікарнях Кривого Рогу знаходяться?
Так. Так.
Підрозділи прибули зразу через пару хвилин е, після е, влучання. Значить, на місці трагедії працювало п'ятдесят три рятувальника, одинадцять одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими е, було врятовано дванадцять е, людей. Е, двадцять чотири потерпілих, з них е, дев'ятнадцять знаходяться в лікарні. І, е, знайдено на місці події чотири е, загиблих.
Чи є на даний момент якісь зниклі безвісти, можливо, якісь люди, які...
По інформації поліції на е, даний час немає повідомлень про зниклих безвісти.
Пожежні затушили пожежу швидко, так?
Е, В ліквідації е, пожежі е, заважали такі фактори, як повітряна тривога, е, з метою збереження е, особового складу і тому що мо- могли бути повторні е, прильоти. Е, Оце одна основна складність була. Велика температура і площа.
І, на жаль, кількість загиблих е, може вирости. Ми ще не знайшли п'ятьох людей, можу так сказати. Всім людям, які постраждали, надається необхідна допомога. Всім запропоновано розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна.
Матеріальна допомога і таке інше. В постраждалих будинках навкруги повністю зараз спочатку пленка і ю ес бі, потім будемо вставляти окна і будемо проводити інструментальне обслідування цього будинку, в який влучила ракета. Потім будемо приймати рішення, чи нарушен конструктив, чи ні. Якщо конструктив не порушен, будемо ремонтувати, якщо ні, то будемо розуміти, що людям треба надавати нове житло.
Скільки взагалі будинків тут пошкоджено, скільки по колодязь і вибуховою хвилею, наскільки я розумію, багато будинків?
Значить, пошкоджена і школа напроти, і ще ряд об'єктів соціальної інфраструктури, будинків поки що більш ніж тридцять.
Пошкод...
Багато, да, багатоповерхових п'ятиповерхівок.
Скажіть, будь ласка, серед постраждалих чи загиблих є діти, чи це люди переважно літнього віку?
Значить, ми пізніше дадим всю інформацію стосовно загиблих. Серед постраждалих, безумовно, діти є.
Дякую.
Це взривна волна, я не знаю, це я кажу, у мене другий етаж, у мене все там, у мене пластикова там одні тільки рейки осталися. А, як а вікна повністю дирки, повністю дирки, нічого немає, навіть немає рам. Іменно оцих вікна. Людмила мене звуть. Да. Так що, а? Дуже багато, дівчата. З тої сторони оце виходить, вообще, считай, всі всі вікна. Іменно, іменно в двір, оце, що виходить до цього дому, да, до цього дому, де попали, іменно в дворі, оце це вообще. Почти всі. Да, дають строїтельні, ось, як воно ю ес бі називається, якісь пену вроді би, і ще щось, я не знаю, якісь такі. Ну, треба щось заділати, дирки ж повністю все такі. У когось ще хоч посередині там осталось.
Все, тут свободно, можна сидіти.
Чим виданий? Зараз, зараз, так, не так швидко.
Чотири окна.
Ну,
Україна, Херсонський.
Кажи, лижню!
Ну, с двух часов ночи до полпятого не спали, а потом уже собрались на работу. И вот не знаем, опять тревога, а ребенок дома один.
Дитину лікувати.
Дитина перелякалась?
Перелякалась. Стекло влетіло, в- рама влетіла в квартиру. Стеклами по- трошки побило, а так.
Ясно.